Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні не стало двох захисників з Волині. Уже сто п'ятдесят тисяч громадян авторизувалися у застосунку «Резерв плюс». У Вовчанську окупанти розстріляли людину з інвалідністю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Помер волинянин Сергій Лукашук, воїн тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, був родом із села Хрипськ. На початку війни служив у роті охорони. Лави зе ес у був мобілізований п'ятнадцятого вересня минулого року. другого березня цього року він під час виконання бойового завдання отримав поранення. Серце героя зупинилося сімнадцятого травня. В захисника залишилася дружина і троє дітей. Також підтвердилася інформація про загибель захисника із села Заруччя Любешівської громади Володимира Будька, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Солдат вважався зниклим безвісти. Захисник загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого під час ведення бойових дій на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. вісімнадцятого травня на Волині зберігатиметься антициклонна погода. Опадів не очікується. Температура вночі становитиме п'ять-десять градусів, а вдень вісімнадцять-двадцять три тепла. Як повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології, проте з дев'ятнадцятого травня, кажуть синоптики, очікується перебудова синоптичних процесів. Погоду зумовлюватиме циклон з південного заходу. У зв'язку з цим наступний тиждень очікується нестійка дощова погода, подекуди з грозою. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять. У Луцьку на перетині вулиці Рівненської та проспекту Відродження зіткнулися два легкові автомобілі. Де Те Пе зафіксували камери спостереження Центр безпеки міста Луцьк, повідомляє Департамент муніципальної варти Луцької міської ради. Аварія у Луцьку трапилася п'ятнадцятого травня. Водійка автомобіля «Пежо» порушила правила дорожнього руху, а, а саме вимогу дорожнього знаку напрямки руху по смугах, в результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем «Мазда». Обидва автомобілі зазнали незначних механічних пошкоджень. На Волині минулої доби рятувальники ліквідували сім пожеж. Крім того, як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, вісімнадцятого травня виникла пожежа в житловому будинку на вулиці Деревнівській у Луцьку. Повідомлення про пожежу надійшло о четвертій двадцять шість ранку. Горіння, що охопило покрівлю будівлі, ліквідували рятувальники міста Луцька. Потерпілих та жертв немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Уночі російські дрони атакували два об'єкти енергетичної інфраструктури в східному та центральному районах. Минулося без постраждалих. Про це заявили в Укренерго. Споживачів не знеструмлювали. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. Голова Полтавської О В А Філіп Пронін заявив, що вночі російські дрони пошкодили енергетичну інфраструктуру в одному з районів Полтавщини. А у Харкові до чотирьох зросла кількість загиблих від обстрілу сімнадцятого травня. У лікарні помер тридцятитрирічний чоловік. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Зранку Синєгубов повідомив, що кількість постраждалих у місті зросла до тридцяти одного. Зараз шістнадцять людей лікуються на стаціонарі, двоє у важкому стані. Загалом у ніч на вісімнадцяте травня повітряні сили Збройних сил збили тринадцять з тринадцяти російських шахедів, які ворог запускав по Україні. В результаті протиповітряного бою з зенітними ракетними підрозділами, мобільними вогневими групами повітряних сил та сил оборони збито усі шахеди у Харківській, Полтавській, Вінницькій, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Міноборони стверджує, що станом на ранок після запуску додатка вже сто п'ятдесят тисяч громадян успішно авторизувалися у застосунку «Резерв плюс». Як повідомили у Міноборони, ще сотні тисяч запитів у черзі. Відомство наголошує, що застосунок захищений від дос-атак та намагань ворога його зламати, тому функція авторизації може працювати не у всіх одночасно. Технічна команда працює двадцять чотири на сім, виправляє всі помилки та реагує на зауваження. У Міноборони подякували громадянам за приклад відповідальності. У Міноборони нагадують, що термін для оновлення даних становить шістдесят днів, тож виконати обов'язок встигнуть усі. Україна має лише близько двадцять п'ять відсотків того, що їй потрібно для захисту з погляду протиповітряної оборони. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю ей еф пі. Зеленський сказав, що сто двадцять - сто тридцять винищувачів еф шістнадцять або інших сучасних літаків необхідно для того, щоб мати паритет з Росією. ЗМІ пише, що президент дуже критично поставився до обмежень на завдання ударів по російській території західними озброєннями. Вони можуть стріляти зі своєї території по нашій будь-якою зброєю. Це найбільша перевага, яку має Росія. Ми не можемо нічого зробити з їхніми системами, які знаходяться на території Росії, за допомогою західної зброї, сказав президент. На Харківщині російські окупанти розстріляли людину з інвалідністю. Як інформує Харківська обласна прокуратура, було відкрито кримінальне провадження за фактом розстрілу окупантами особи з інвалідністю у Вовчанську. Прокурори повідомляють, що у телеграмі з'явилося відео, де аеророзвідники помітили в місті Вовчанськ тіло загиблої людини в кріслі колісному неподалік місцевої лікарні, яку захопили російські військовослужбовці. На відео видно, що людина, ймовірно, без ознак життя.
Міністерство цифрової трансформації розробило електронний функціонал, який значно спростить процес оновлення даних у ЦНАПах і розвантажить військкомати. Про це йдеться в роз'ясненні Мінцифри. Тепер військовозобов'язаний українець чи українка може прийти до ЦНАПу, надати актуальні дані про себе та підтвердити їх. Адміністратор внесе це в електронну систему, інформація автоматично підтягнеться до реєстру військовозобов'язаних оберіг, а заявник отримає витяг з печаткою і підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Навіть якщо ви не маєте військового квитка, багато років не були у військкоматі або ж з певних причин не оновили свої дані в Т Ц К, зробіть це в ЦНАПі. Так ви виконуєте норму закону та убезпечите себе від штрафу, пояснили в міністерстві. Нафтопереробний завод у російському Туапсе довелося екстрено зупинити після нічної атаки безпілотників. Там спалахнула пожежа. Про це пише Reuters з посиланням на два джерела, що знайомі з ситуацією. Видання пише, що в ніч проти сімнадцятого травня безпілотники влучили у виробничий блок зрідженого нафтового газу, а от установка перегонки сирої нафти залишилася неушкодженою. Під час пожежі не було чорного диму, це означає, що це було просто спалювання газу, заявив співрозмовник Reuters. Він додав, що з технічного погляду є можливість обійти блок зрідженого газу і перезапустити нафтопереробний завод відносно скоро. Литва передасть Україні шість радарних систем «Амбер вісімнадцять два нуль з радіусом дії близько триста п'ятдесят кілометрів. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус після зустрічі з литовським колегою в Берліні. Литва долучилась до німецької ініціативи «Негайні дії щодо протиповітряної оборони». Ця ініціатива спрямована на посилення протиповітряної оборони України. За словами Пісторіуса, пов'язана з ініціативою передача шести радіолокаційних систем «Амбер» є внеском Литви у порятунок життів в Україні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.